Вітаємо, зіроньки! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами робимо ось таку класну аплікацію. Це годівничка з папіру і е, пташка з фоамірану, фетру. Проста, легка, цікава робота. Ось таку класну роботу будемо робити далі. Ці всі малюночки ти можеш знайти на каналі Artzaika, як їх малювати. Такі брати не будемо, щоб у нас вистачило матеріалу. Ну, приблизно ось такий буде класно. Кладемо його на краюшек і обводимо. Колір можете взяти будь-який.
А ось такий підійде?
Да, класно. Можна поширше трошки, якщо є можливість. Ну, все підійде. Можна циркуль взяти, якщо є.
Ні.
Можна циркулем намалювати. Так, але ось тут вгорі нам треба буде домалювати ще кришу. Малюємо ось тут ще такий ось е, трикутничок. Раз в одну сторону і другий, щоб з'єднувався з основкою. Щоб з вами ще, ще один кружочок.
Почекайте, будь ласка.
Чекаю. І обводимо його. Вирізаємо. Можна прикрасити кімнату, подарувати, весняний настрій створити. Пташок можна просто зробити на віточці. Тут в колі дирочку, то можна або скласти і зробити надріз, або поставити ось так і на себе потягнути папірець. І вирізаємо обережно по колу гарненько. На кришу. Для того, щоб зробити кришу, ми зробимо з двох частинок. Причому можна, ось в мене фоаміран двосторонній, я використаю одну сторону і другу. Ти можеш використати або два кольори, або е, просто два, або просто щось одне, якийсь колір. Значить, що нам треба зробити? Нам треба зробити дві частинки е, трошки довшими, ніж наша заготівочка. Ось ми беремо наш листочок, прикладаємо і промальовуємо з тобою невеличкий прямокутничок. Зараз зробимо нижню частинку, так, щоб він у нас з тобою заходив за край, тобто закінчувався ось тут. Починався ось тут, закінчувався ось тут. Ось ми його беремо, промальовуємо з тобою пряму лінію і робимо прямокутничок розміром, давай так, в два сантиметри. Ось ми його прям промальовуємо і промальовуємо цей трикутничок.
Ось таким чином. Але це ще не все. Ми зараз зробимо з тобою гарні кружечки. Для цього нам треба ще знайти серединку і промалювати цю серединку ще ось так. І тепер взяти лінійку і відмітити кожен сантиметрик ось такою паличкою. Ось ми розбили на сантиметрик і тепер промальовуємо на півколо через цей сантиметрик. Ось. Кожен сантиметрик промальовуємо з тобою ось такі гарні кружечки, щоб вони були однакового розміру. Якщо десь більше, нічого страшного, ми підправимо. Просто намагаємося зробити однаковими за розміром. Так. І таких нам потрібно буде дві детальки. А, значить, ми виріжемо одну, а потім обведемо другу. Ось сюди. Я візьму скотчиком, а ти можеш або клеєм, але не до кінця ми проклеїмо, залишаємо невеличкий шматочок з краю. І приклеїмо по краюшку з однієї сторони і з іншої. Так. З іншої ми накладаємо прямо на неї ось так. На, на той ряд, який був до цього. Ось таким чином. Так, у нас є дві частинки. Я ще підрізала місце для пташки, тож ще можу ось так приклеїти паличку для пташки. І перейдемо ще для, до криші, нам треба ще доробити ще дві детальки. Імітація буде більш рівна.
Внизу
Ось ми промальовуємо ось таку рівну лінію. З однієї сторони, ось тут округлимо і її з'єднаємо. Ось тут можна трошечки зробити ось таку виємочку в криші. І зробити з тобою ще ось такий виєм, як невеличкий виїм. І таких нам треба дві штучки. Ми можемо не вирізати, а скласти вдвоє і одразу вирізати дві детальки. Так, форма в неї ось така, зверху трошечки округлили.
Округлили. Різати кружочок, ще раз кружочок і вниз ось така пряма. Для того, щоб нашу годівничку можна було повісити на якийсь елемент, наприклад. Да? Якщо не треба, можна не прикріпляти. Приклеюємо наші ось ці штуки. Так, ось намазали клеєм і прикладаємо на ось цю верхню частинку.
Світлана Валентинівна,
Так, слухаю.
а у мене план на вихідні в суботу сходити на танці. У мене в суботу у моєго дедушки буде день народження, виходити до дедушки і потім до своєї подруги.
Прекрасно, гарні плани. Немає різниці, ми його зараз або біленький візьми, бо будемо ще обклеювати. І малюємо з тобою спочатку голову. Значить, голова розміром приблизно якось клей ось тут. Он у всіх у нас є. І далі домальовуємо тепер ще е, овальчик, це наше з тобою тільце ось тут. Ось, вимальовуємо гарненько, щоб було. І, і все. І крильце треба буде ще зробити. Крильце. Крильце у формі кола з трикутним кінчиком, який трошечки вгору. Так. Вирізаємо. Так, жовтеньку я зроблю серединку. І так, треба буде три кольори. Я візьму ось три кольори: білий, жовтий і е, блакитний. І почнемо, почну з жовтого. І на жовт, жовтий колір це в нас буде тулуб. Ось я тулуб обвожу і приклеюю. І приклеюю одразу на пташку тулуб жовтий. Далі голова біленька і трошечки заходить на е, основку. Тобто у нас кладемо на біленьке ось таким чином і обводимо таким чином, щоб у нас е, трошечки заходило на саму пташку. Ось таким чином. І вирізаємо.
А якщо в мене немає картону?
Білий картон, папір кольоровий. Все, що в тебе є.
А я...
Що в тебе є? От той використовуй.
Угу. Все, і ось так накладаємо на біленьке разом з на жовтеньке. Тобто і голова, і, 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 і голова, і тулуб. Прям нагору. Ось так. Оп, і приклеїли. Все, а тепер найскладніше. Нам треба блакитну частинку намалювати так, щоб вона і на голову зайшла, і на тулуб. Ми прикладаємо нашу пташку на край. Ось таким чином пташку. Обводимо ось цю частинку аж ось до ось цього місця і трошечки закруглили вниз. І тепер промальовуємо ось тут, там, де голова, такий козирьок. І ось тут так само вниз округлюємо, як два по, на, на півкола, як троєчка, ось така, така моделька, як бумеранг, як, як троєчка, як два напівкола. Ось вирізаємо, хвилясту лінію додати. І все. Хвостик можна ось так, можна ось так, мабуть, ось так прикольніше буде. Так, і приклеїмо тепер все потрошечку. Ось у нас є така деталька, ми її спочатку хвостик, а потім детальку прикріпляємо. Прикладаємо ось цю частинку. І треба ще крильця. Але я крильце теж хочу зробити трьохкольоровим, тому спочатку буде жовтенька частинка, потім біленька і блакитна. Ось таким чином. Обводимо ось одну частинку, вирізаємо, прикріпляємо. Так, так, підрівняємо. Так. І блакитну частинку приклали, обвели і вирізали.
Ось так. Дуже гарно виходить. Так. І додамо квіточок. Підтримай відео лайком, коментарем, ділись з друзями, підписуйся на канал і надсилай свої роботи до нашого Telegram-каналу. Всі посилання під відео. Успіхів!